Прогноз на слідуючу неділю для всіх знаків зодіака. Починаємо з Овна. Десятка жезлів карта випала. Десятка жезлів каже про те, що на слідуючій неділі овни будуть відчувати тя, як то кажуть, тяжіння, велике тяжіння, що їх нагрузили роботою, багато якихось завдань, і е, овни не зможуть з цим справлятися. Тобто дуже така відповідальна буде атмосфера на роботі, вдома. Дивіться, дуже багато відповідальності, і вона буде у, в тягар. Або е, вас, ну, не то, що заставлять, тому що це ви самі це зробите, так? Ви щось пообіцяєте, і вам важко буде це зробити, це здійснити, це реалізувати. Угу. Тобто тут момент такий, знаєте, як е, порада щодо цієї карти, тому що у кожної карти нема таких якось позитивних, негативних моментів. Є м, досвід.